Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
М-м. Ви полюбляєте смакувати ароматною кавою? Якщо так, то напевно вже обрали для себе певний сорт – міцну та насичену робусту або тендітну з пікантною кислинкою арабіку. Незалежно від того, надаєте ви перевагу ноткам ягід і цитрусових, чи шоколаду та горіху, темному обсмаженню чи світлому кольору, ви напевно помітили, що яскравість вашої улюбленої кави з часом могла зникнути, а знайомий вам аромат трохи притупився. Якщо так, то не поспішайте робити висновки, що ви купили підробку. Подібні зміни можуть бути зумовлені не лише технологією обсмажування кавових бобів, а й зміною клімату. Так, так, зміною клімату, котра, в свою чергу, змінює сам смак кави. Нумо дізнаватися, як саме. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Цікаві агродослідження». Каву вирощують у більш ніж п'ятдесяти країнах на площі понад одинадцять мільйонів гектар. Культивують це ароматне золото дванадцять з половиною мільйонів переважно дрібних фермерських господарств. Багато регіонів, де виробляють каву, дедалі більше відчувають зміни кліматичних умов, вплив яких на смак, аромат і навіть харчову якість викликає таке ж занепокоєння, як і вплив на врожайність та стійкість проти хвороб і шкідників. Група вчених із семи наукових установ і організацій, очолюваних університетом штату Монтана та Фрідмановою школою науки і політики харчування при університеті Тафтса, стверджують, що якість кави вразлива до зміни екологічних факторів, пов'язаних зі зміною клімату. Дослідною групою було проаналізовано сімдесят три наукових праці за період з двохтисячного по дві тисячі вісімнадцятий роки, в яких розглядалося вищевказане питання. В оглянутих публікаціях було оцінено роль елементів технології вирощування та погодно-кліматичних умов на врожайність і органолептичні показники кави як напою – смак, колір, аромат. Хоча й науковцями були виявлені відмінності між дослідженнями та неоднозначність висновків, результати великого масиву даних вказують, що на якість кави впливають зміни рівня освітленості, дефіциту вологи, температури повітря, рівня вуглекислого газу та системи удобрення. Також на смак напою впливали географічне розташування кавової плантації та її висота над рівнем моря. Твердження науковців, виявлені за допомогою цього систематичного огляду, вказують на такі висновки.
Ферми, що були розташовані на більшій висоті над рівнем моря, асоціювалися з кращим смаком і ароматом кави, а надмірна сонячна радіація напряму впливає на зниження якості кави. Детальніше ознайомитися з науковою статтею ви можете за посиланням в описі, першому прикріпленому коментарі та цьому ку ар коду. Перегляньте її, там є ще багато чого цікавого. А яку каву полюбляєте пити ви? І чи не розчаровані ви останнім часом її смаком? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Наш канал висловлює щиру подяку кафе Old Rabbit за люб'язно наданий час та локацію для зйомок. Невимушена атмосфера закладу, ароматна кава, запашний чай із ласощами власного виробництва та можливість провести час за цікавими настільними іграми залишать у вас та ваших друзів приємні спогади про це затишне місце, розташоване за адресою місто Запоріжжя, проспект Соборний, сто вісімдесят п'ять. Сподобалося відео? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості і наш канал на Patreon та Ютубі. Деталі, як саме це зробити, в описі до відео та першого прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!